Бригада «Азов» збирає кошти на багаторівневий захист медиків для покращення роботи під час бойових дій. Ціль – 2 мільйони 540 тисяч гривень. Кінцева сума розподілиться на три напрямки. Перший – це переобладнання машин в надійний евакуаційний транспорт. Другий – придбання РЕБ-систем для захисту медеваків. І третій – закупівля прицілів нічного бачення для зменшення ризиків під час нічних виїздів. Тому пропоную допомогти усі гуртом зібрати кошти на ці потреби для Азов. Задонатити можна за QR-кодом, який зараз ви бачите на вашому екрані. Збір, нагадаю, на понад 2,5 мільйони гривень. Зараз з нами на зв'язку Юрій, позивний Мілан Гаврилишин, начальник центру комплектування 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Пане Юрію, хочу розпочати нашу розмову із заяви Генштабу, які сказали, що програму базової військової підготовки в навчальних центрах для мобілізованих планують збільшити до 1,5 місяці. За цей час які навички в теорії можна отримати і на практиці, що важливо, і чи можна опанувати певну спеціальність з нуля?
Насправді я не можу оцінювати, наскільки коефіцієнт корисної дії вийде з збільшення терміну перебування в навчальних центрах рекрутів. Проте я можу сказати за бригаду «Азов», що в нашому випадку базовий курс бойової підготовки проходить близько 5-6 тижнів. Тобто, умовно, це є такий самий термін підготовки бійця. Проте за цей термін ми надаємо бійцю базові навички, які необхідні йому для виконання завдань за призначенням. Тобто ми вчимо потенційну піхоту за цей час, ми вчимо тих бійців, які будуть в батальйонах спеціального призначення. Проте це не стосується якихось окремих спеціальностей, які бійці можуть здобути для виконання завдань за призначенням. Для цього, відповідно, в Азові створений як курс блок А, так і блок Б. Пояснюю, що це. Блок А – це спеціальний курс, який складається з загальновійськових предметів, такі як топографія, бойова, тактична підготовка, інженерно-саперна справа та інші, які необхідні базово абсолютно кожному бійцю на будь-якій посаді, чи це кухар, чи це водій і так далі. Блок Б вже складається з більш посиленої фізичної підготовки, з більш глибоким вивченням предметів. Проте, якщо ми говоримо про якихось спеціалістів, які необхідні конкретно для підрозділів, то це абсолютно не півтора місяці часу, на це необхідно набагато більше часу і ресурсу для його навчання. Є насправді важливий момент, так само якість підготовки. Тобто, в чому була проблема, що необхідно збільшувати термін перебування рекрутів у навчальних центрах? Тобто, можливо, справа не в термінах, а в якості, які навчальний центр передає. Тобто, можливо, є позитивні кейси, для прикладу, які можна взяти з бригади «Азов» та використовувати в системі навчальних центрів Збройних сил.
Пане Юрію, а от власне із повного терміну, поки триватиме навчання, я говорю зараз не тільки за бригаду «Азов» і про, скажімо, ваші методи і ваші підходи. А чи можете ви уявити, що за місяць чи півтора, чи, можливо, там більше, якісь дні можуть проходити вільно, коли новобранець, коли рекрут чи мобілізований нічим не займається? Чи кожен день це має бути навчання?
Ну, насправді, абсолютно повністю весь термін навчання в навчальному центрі має бути розпланований і, звичайно, навіть відпочиваючи, боєць має навчатися. Це може бути як культурно-просвітницька робота, це може бути національно-патріотичне виховання, це можуть бути якісь інші, менш, можливо, стресові або навантажувальні дисципліни, проте навчання має відбуватися абсолютно постійно. Насправді зараз відпочивати як такого часу немає. Динаміка бойових дій показує, що бійці потрібні нам буквально на вчора. Відповідно, чим швидше ми будемо випускати якісне, жати те, що називається перемога української держави.
Я нагадаю про збір для бригади «Азов», які збирають на багаторівневий захист медиків для покращення роботи під час бойових дій. Це понад 2,5 мільйони гривень, 2 мільйони 540 тисяч гривень, якщо бути точним. Буде три напрямки, на які розподіляться кошти. Зараз закликаю всіх долучатися. QR-код на екрані. Долучайтеся, будь ласка, чим швидше закрити цей збір, тому що потрібне не тільки як переобладнані медеваки, потрібні також і прибори нічного бачення для того, щоб можна було зменшити ризики під час переїздів. Також тут будуть і реби, Пане Юрію, про мобілізацію хочу вас спитати. Вона триває в Україні з першого дня повномасштабного вторгнення. В ефірах у нас військові неодноразово, зокрема, і повторювали, що не варто чекати повістку. Так, ідіть на будь-які курси, чи це будуть курси із такмеду, чи це будуть курси зі стрільби, управління дронами. Навіть якщо не мобілізують, ці навички не будуть зайвими. Могли би ви, як фахівець, пояснити, як чи дійсно людина із певними навичками має перевагу порівняно з іншими, які подібних навичок за плечима не мають?
Який буде мати кандидат за плечима до вступу в певний підрозділ, це буде величезним плюсом. І я скажу більше: розуміння, усвідомлення, як здійснюється комунікація, організація тих чи інших напрямків і зон відповідальності, які забезпечують бій, які організовують бій, які ведуть бій, буде призводити до того, що людина буде отримувати авторитет, вона буде отримувати більшу відповідальність і відповідно таку людину, як правило, просувають на командні посади. Тобто людина, яка розуміє, як побудований сам процес організації бою, яка розуміє специфіку тих чи інших напрямків роботи, вона відповідно може займати командні посади. Чи говоримо ми зараз, що це можна назвати ростом? Так, це називається ростом. Відповідно, навіть якщо людина має якісь буквально банальні базові навички по тому чи іншому напрямку, чи це була пройдена тактична медицина, чи це були курси по пілотуванню FPV, чи це багаторічний досвід водія чи сантехніка. Тобто це все буде враховуватися, і відповідно таких спеціалістів, як правило, будуть розбирати в першу чергу, і вони завжди будуть необхідні в підрозділу.
А ще трошечки порозпитую про підготовку у бригаді «Азов». За якими стандартами робляться у вас?
Насправді, якщо ми говоримо про сам етап підготовки рекрута, який до вчорашнього дня був кандидатом, то, як я вже говорив, наша підготовка ділиться на два блоки: на блок А і на блок Б. На цих блоках ми маємо дати людині ті навички, які необхідні будуть, перше, для знищення ворога української держави і для його виживання. Тобто всі ті навички, які солдат буде використовувати в бою, вони йому перш за все дадуть можливість вижити на полі бою і не стати санітарною втратою чи приїхати на щиті до своїх рідних. Тобто, засвоюючи абсолютно повністю цей курс, інструктори, які випускають наших рекрутів, вони абсолютно впевнені в тому, що боєць засвоїв ці навички, відповідно, його ефективність на полі бою буде максимально високою. До слова, хочу сказати, що,
Це стандарти НАТО. Я уточню, пане Юрію, це стандарти НАТО чи це, власне, те, що, ну, говорячи грубо, правила, які написані кров'ю?
скажімо так, це є комплексний підхід. Буквально з 2014 року тодішній на абсолютно на повному підході і стандартах НАТО. Таким чином, вже за третій рік повномасштабного вторгнення, так, де 10 років російсько-української війни, ми скомпонували цей досвід, який ми маємо в нашій війні, і з тими рекомендаціями стандартними, які є в Північно-Атлантичному альянсі.
Ну що ж, дякуємо вам за коментарі, дякуємо за те, що відповіли на мої запитання, і всім українцям, які долучаються до цього збору. Я нагадаю, що збирає бригада «Азов», зокрема на багаторівневий захист медиків для покращення роботи під час бойових дій. Це понад 2,5 мільйони гривень. А з нами спілкувався Юрій Мілан Гаврилишин, начальник центру комплектування 12-ї бригади спеціального призначення «Азов».